Всім вітання! Нарешті весна! Вітаємо і раді зустрічати разом з вами новий день.
Це "Ранок вдома". І сьогодні для вас в студії працюємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Мелодійності цьому ранку додасть маестро Руслан Шукюров. А весняними рецептами поділиться кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ну і, звичайно, на вас чекають цікаві знайомства, корисні поради і важлива інформація.
Зокрема, дізнаємось, у чому особливості керованих американських авіабомб.
Чим займаються підлітки у столичному місці сили?
Хто, як і від чого рятує їжачків.
І ще багато-багато іншого протягом наступних 2,5 годин.
Але спочатку ми подякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день. Раз, раз, Іро, як мене чуєш? Зв'язок?
Чую, Костя, чую. Прийом, прийом, я на зв'язочку, прийом.
Є зв'язок. Друзі, саме сьогодні день народження мікрофона. Без нього не було б у нас з вами ніякого зв'язочку. 1877 року, саме 4 березня, американський винахідник Еміль Берлінер запатентував пристрій, який перетворює звукові коливання на електричний сигнал.
Завдяки його винаходу ми сьогодні можемо сказати «Доброго ранку», так, що почула вся Україна.
Про інші важливі події цього дня у нашій традиційній рубриці.
4 березня 1815 року народився автор музики нашого гімну Михайло Вербицький. Спочатку він написав мелодію «Ще не вмерла України» для соло-співу у супроводі гітари, а вже згодом розробив партитуру для хору. Оригінал музики гімну зберігається в науковій бібліотеці імені Василя Стефаника у Львові. Цього дня 1877 року американський винахідник Еміль Берлінер запатентував мікрофон. За рік до цього Олександр Белл створив схожий апарат для телефона. Але Берлінер помітив в прототипі мікрофона недоліки і вирішив його вдосконалити. Зокрема, винахідникові вдалося посилити та очистити звуки, які передає мікрофон. І це був успіх. 4 березня 1949 року на Буковині народився відомий український композитор і поет Володимир Івасюк. Ще під час навчання у школі він створив ансамбль «Буковинка». У 15 років написав першу мелодію, а в 21 – свою найвідомішу композицію «Червона рута». Пісні вже понад 50 років, проте її переспівують і досі.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене є Війна, тільки ти
Цього дня 1950 року відбулася прем'єра одного з найуспішніших мультфільмів Волта Діснея «Попелюшка». Над створенням стрічки упродовж 6 років працювали понад 60 людей, а керував знімальним процесом сам Волт Дісней. Після Другої світової війни компанія переживала не найкращі часи. Аби створити «Попелюшку», студії довелося залізти в борги. Проте ризик був недаремний. Історія про працьовиту дівчину, яка терпіла знущання мачухи та двох зведених сестер, принесла творцям понад 260 мільйонів доларів при бюджеті до 3 мільйонів. Якось Дісней зізнався, що у Попелюшці бачив себе, бо так само пройшов шлях від злиднів до багатства. 2 роки тому відбулася світова прем'єра українсько-польської історичної драми «Щедрик». За словами режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко, фільм знятий за реальними подіями 1940-х років в Івано-Франківську, тодішньому Станіславі, а свою назву «Щедрик» отримав на честь пісні Миколи Леонтовича. В центрі сюжету три родини – українська, польська та єврейська. Їх поєднала Друга світова війна. «Щедрик» показали у багатьох країнах світу. Він став одним із найуспішніших українських проєктів за часів незалежності – понад 10 мільйонів гривень касових зборів. А яким буде 4 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.